Це стабілізаційний пункт на Торецькому напрямку. До лінії боєзіткнення звідси менше 10 кілометрів. Тут працюють медики одразу трьох бригад. Серед них і 93-ї «Холодний Яр».
Кожної хвилини можуть привезти хлопців поранених. Коли це станеться, невідомо, тобі ж 24/7 в режимі ожидання. Наприклад, сьогодні ніч, відносно була тиха. Да? До цього майже всю ніч працювали.
Переважна більшість пацієнтів надходить саме вночі.
В принципі, да. Тобто можливість рятувати, вивезти хлопців – це коли погана погода, по сіряку.
Віктору 58 років, 30 з яких він присвятив медицині.
Роботи так, як лікаря.
Більшість часу працював у Запорізькій лікарні екстреної медичної допомоги. Розповідає, цей досвід згодився і на фронті.
Лікар-хірург працював, да, в відділенні шлунково-кишкових кровотеч. Хірургія, вона залишається хірургія, ну, поранення, звичайно, да, відрізняється. Тобто в цивільній хірургії осколкові або кульові це дуже рідко. Ну, ножові поранення були, там якісь там різані рани, це було так. А тут основна маса – це кульові та осколкові поранення. Да? Тобто, ну, зрозуміло, що це відрізняється, але ж якесь понімання цього процесу є, як у хірурга, тому особих проблем не було.
Поки разом з медиками очікуємо на поранених, дізнаємось, що чимала кількість з них саме із Запоріжжя, зокрема і анестезіолог Ігор.
Я ординатор лікувального відділення медичної роти 93-ї бригади. У цивільному житті працював лікарем-анестезіологом спочатку приблизно 20 років працював у 5-й лікарні, це лікарня швидкої медичної допомоги. Потім перейшов на завідування відділенням анестезіології та інтенсивної терапії у першу міську лікарню, яка на той час була опорною ковідною лікарнею. І вже звідти я пішов до лав ЗСУ.
На стабпункті Ігор працює більше 2 років. Розповідає, за цей час змінилась не лише тактика війни, а й поранення, з якими приїжджають піхотинці.
З 23-го року було більше уламкових, якихось кульових поранень, то зараз це всі наслідки спричинені FPV. Як можна порівняти, там прилетіла арта або прилетів КАБ? Від них можна десь навіть сховатися, але FPV там з іншого боку сидить інша людина. Якщо вона вже за тебе зачепилася, то він вже тебе не відпустить. Тобто дуже Дуже важко сховатися від них, і вони спричиняють такі дуже серйозні наслідки. Це ця мінно-вибухова травма з ураженнями кінцівок, голови, тулуба, множинні ділянки уражуються.
В стабілізаційному пункті ми провели всю ніч. Однак вивезти сюди поранених бійців завадили ворожі дрони. Вони чатували на евакуаційну групу поблизу лінії фронту. Ігор каже, такі випадки тут не рідкість, коли доводиться проводити час в постійному очікуванні. Та коли військовослужбовці все ж потрапляють на операційний стіл, пам'ятає чи не кожен випадок, особливо ті, коли буквально повертали бійців з того світу.
Коли ще були бої на Бахмутському напрямку, з Бахмута привезли хлопця, він дав зупинку серця і вдалося його успішно реанімувати. Як медики казали, що ще на Хаммері його привезли, вони заїжджали до нас у двір, і він зробив останній подих.
Як довго тривала ця реанімація?
Десь приблизно 25-30 хвилин, потім хлопці-капелани його навіть знайшли, він живий, прооперований був. На жаль, він лишився кінцівки, але він живий.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.